Нехай Бог розширить простір перед тобою. Роздуми над Словом Божим на урочистість Пресвятої Богородиці Марії. Того часу пастухи, поспішаючи, прийшли до Вифлеєму та знайшли Марію, Йосифа й немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи й вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося 8 днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. На початку Нового року Церква, святкуючи урочистість Пресвятої Богородиці Діви Марії, представляє її як взірець для кожного християнина. Вираз «зіставляючи в своєму серці», який у Євангелії від Луки стосується Марії, пов'язаний із грецьким дієсловом «синбалейн» – класти поруч, зіставляти. Марія вміє зіставити те, що відбувається в дитинстві Ісуса, з тим, що звершиться в часі всієї його діяльності. В дитині, яка лежить у яслах, Марія бачить розіп'ятого і воскреслого, оточеного славою Пасхи. В дитятку, яке приймає пастухів, бачить уже Спасителя, який приймає грішників і митників. Бачить у ньому вже дорослого сина, який несе радісну новину Євангелія малим і вбогим. І вона, Марія, його мати, є першою, хто відкриває серце на цю новину. На початку цього нового року хочу всім нам побажати, згідно з одним із арабських побажань Марбаранбіка: нехай Бог розширить простір перед тобою. Щоби змінити своє життя на взірець життя Марії, вірити серцем, як вона, щоби збудувати щось постійне, треба залишити позаду дріб'язковість, розрахунок, тісне коло своїх зацікавлень і відкритись на широку перспективу віри, матір'ю якої є Марія.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.